Показую, як сушиться моя м'ята. Це я вчора зірвала оцю. І я її листочки позривала з гілочок, тому що гілочки були дуже такі товсті. Ліля говорить, та лишай, я кажу, не буду лишати. Так, все ж, вся цінність це ж ось в листочках, а не в гілочках. От. І оце вже вона в мене тут, ну, сутки, добу, да. Тут відкрите вікно, але на ніч я його на провітрювання закриваю, сонечко сюди не попадає. А оце друга м'ята, вона з тоненькими гілочками, тому я її так і лишила. І оце ж вони тут сохнуть. Помита, трішки стекла вода і тепер сушиться. Це буде корисно для чаю. Я дуже люблю. Пахуча, тут такий запах стоїть. Але в мене там є, я на відео сказала, м'ята, а ну, я помилилась, меліса лімонна. От, то я її ще не зривала, я хочу її просто зрізати, бо вона ж в тротуарці в мене росте. Ну, поки що тільки ця сохне. Потім я її або в скляну баночку, або в пластикову складу, змішаю все. І це всю зиму буде чай. Але в мене ще отака є, я ще, цієї вже нема. А ця є. І майоран ще хочу теж. Але це вже, мабуть, завтра, бо сьогодні така спека, вітерець ледь-ледь ось. Бачите? Гілочки так, є, ну, ледь-ледь шатаються і прямо нема чим дихати, аж дух забиває, серце зупиняється прямо. Тому я сьогодні не виходжу поки що на вулиці до вечора. Ну, взяла качанчики зварити, так жарко не буду варити, увечері зварю. Ну, не зовсім увечері, так, щоб повечерять качанчиками. Це мені така спека зовсім не підходить. І вчора Віка привезла трішки покупок, та вже було пізно, я не стала ні записувати, ні редактувати, нічого. Ну і думаю, та я сьогодні покажу. Та там такі букви маленькі написала на листочок. Це в супермаркеті АТБ. Отакий пакет 4 гривни. Потім мультизлакові палички.
Але ж це було вчора покупки, то я вже їх, звичайно, розкрила. І ось показую вам, які вони. Смачні, смачні, дуже смачні. І з молоком, а з кавою. І Наталя їх полюбила, моя сусідочка. Ну, а я ж не можу втриматись. Оце чого я знаю, там друге щось це для мене табу, все-все, цукор і тому подібне. Оце не можу втриматися. І так завжди влітку хочу морозиво. Так, оце коштує 47 гривень, ну ці трубочки, 60 копійок. Тут їх 250 грам, вони на фруктозі. Яйця. Яйця трішечки-трішечки подешевшали. Яйця коштують 10 штук, 44 гривни 90 копійок. Справжні велетні. Далі вона для себе взяла вершки, отакі дві упаковочки, без акції. Вони годяться до 19 листопада 2023 року. Дата виготовлення 22 липня 2023 року. Так, без акції 23,91. Далі теж в АТБ взяла вона отакий нектарин. Дуже гарні. Дивіться, які. Зараз покажу. Ось. Вони трішки іще зеленкуваті, ну не м'які. Може, вони і не зеленкуваті, але не м'які. Ну, не м'які. От. І кілограм їх коштує, зараз вам скажу, 72 гривни 95 копійок. Тут 380 грам. Ну, вони важкенькі. І оце два штуки затягнуло на 27 гривень 72 копійки. І плюс оце такий, як він там називається, водорозчинний пакет, чи як? Ні, біорозкладний пакет. Ну, мабуть, так, <laughs> він уже рветься. Вже тут більше нічого й не покладеш. Злипається. І тут я вже бачила навіть дирочку. Ну, неважно. Я й не збираюсь сюди нічого класти, кроме нектарину. Ну, оце так було в цьому пакеті. Це що стосується супермаркету АТБ. Далі вона побувала в супермаркеті Та-да чи в магазині і купила дві отакі морські солі для ванни по пів кілограма. Це вона взимку приходить додому, холодно на дворі, вона любить у ванні поніжитись, це вона вже запас взяла. Коштує одна упаковочка 500 грам, 60, де ж воно, 61 гривну 7 копійок. І ще вона собі купила там отаку гелєву ручку для роботи. Ручка недорога, 8,65 коштує. Далі вона купила, це вже не в Та-да, відкрився у нас магазин, Юст називається. Оце 50 штук тут свічок.
Свічка чайна 135 гривень. Виготовлена в Польщі. От, в тому магазині Юст я ще не була, але бачу, його вже рекламують. Хотілося б побувати, а Віка каже, нема проблем. З'їздим і погуляєш, і подивишся. Може, там ще щось прикупиш. Ну, оце все, що вона вчора привезла. Із цього я тільки розпакувала бамбук, а так все ось є в наявності.